П'ята неділя Великого посту. Вона є дуже особливою в нашому літургійному житті, оскільки цього тижня було богослуження, так звана утрення з поклоном. Утрення, в якій ми читали канон Андрея Критського, великий канон Андрея Критського. Це дуже таке особливе богослуження, особисто я його дуже люблю, тому що в цьому каноні через ці короткі тропарі, які написав цей святий, розкривається глибина наших стосунків з Богом. Розкривається оце моя відповідальність за мої вчинки. І показується нам те, що нас чекає в кінці, коли ми витримаємо це все. І от приходить момент в цьому каноні, ми бачимо, а радше читається життя преподобної Марії Єгипетської. Чому так важливо, і от в сьогоднішню неділю ми читаємо Євангеліє про преподобних жінок, де розповідається історія одного гостювання, коли Христос приходить в гості до фарисеїв. І от саме це Євангеліє, воно розповідає про, е, так сказати, відображає оцю святість цієї Марії Єгипетської. Е, щоб зрозуміти, хто вона така була, це була блудниця. Дійсно була сама звичайна блудниця. Жінка, яка жила розпус, з розпусти. Але в якийсь один момент вона зустрічає мандруючого праведника. Я не пам'ятаю його імені, але він був християнином, якщо не пам'ятаю, не помиляюсь, його звали Василій. І от він іде в міст, заходить в місто, де ця Марія жила, і проповідує на площі. Розповідає про Боже милосердя, розповідає про те, який люблячий є Господь, і що Господь любить всіх без винятку. Все, що нам потрібно зробити, щоб відчути цю любов. Не я кажу отримати любов, а відчути цю любов – це покаятися. І ось ця Марія, вона перейнялася словами цього праведника. Вона лишає все, вона втікає від своїх господарів, тому що повія, вона була рабинею, вона втікає в пустиню і там переховується.
Про неї ніхто ніколи не знав, але в пустині вона натикається на печеру монаха-праведника, який там жив, але доживав свого віку. Тобто він вже був старий, немічний, і от останні, можна сказати, роки свого життя вона доглядала цього праведника. І пізніше вона з'явилася у сні, е, радше цей праведник Василій з'явився у сні місцевому єпископу і розповів про життя цієї Марії Єгипетської. Що вона настільки перейнялася з цими словами про покаяння, що відмовилася від всіх земних утіх. Втікнувши в пустиню, вона занедбала своє тіло. Ну, занедбала це так грубо сказано. Вона, е, чому вона так зробила? Бо вона казала, що моє тіло слугувало насолоді, але моє тіло – це храм Духа Святого. І я його опоганила своїми вчинками. І щоб моє тіло більше не служило розпусті, я маю його, як би це сказати правильно, не то що занедбати, а упокорити. І вона відмовилася від усіх земних благ. Попри те все, що вона не доглядала за собою, можна так сказати, її тіло не, не, від... не виділяло того брудного запаху. Вона була чиста. Не дбаючи про себе, вона зберігала в такий спосіб чистоту. Бо для неї було важливо очистити себе від тої скверни. І ось ця праведна Марія Єгипетська, яка покаялась своїм вчинком, яка усвідомила причину свого гріха, від, очищає своє тіло через те, що служить іншому. І от в сьогоднішньому Євангелії ми якраз те ж саме бачимо. Христос приходить в дім до фарисеїв. І туди заходить грішниця Марія. Блудниця, теж блудниця. І що вона робить? Вона доглядає Ісуса. Але в який спосіб доглядає? Вона намащує його голову дорогоцінним миром. Вона своїми сльозами через свою покуту вмиває його ноги від бруду. І волоссям, тобто своїм тілом, очищає тіло Христа. Вона служить.
І от подивіться реакцію на е, цього фарисея. Якби він був пророк, він би знав, хто вона така. Він засуджує Ісуса і він засуджує цю жінку. Те саме відбувається зараз в нашому житті. Чому молодь боїться йти до храму? Або це не молодь. Бо молодь натикається потім на засудження таких самих фарисеїв. Той, хто хоче себе змінити, не боїться, йде до храму. Але його друзі, знайомі починають над ним насміхатися. Ти що, такий праведний? Тобі найбільше треба цього. Але ця Марія Єгипетська має стати прикладом для всіх. Попри небезпеку, попри всі слова, вона знає, чого хоче. Хоче спасіння. І для цього вона не звертає увагу на засудження. Не звертає увагу на інших. Вона йде туди, де їй буде добре. І подивіться, що відбулося. Що каже Христос цій жінці, цій блудниці, яка його доглянула? Віра твоя спасла. Ти є спасена. Не той фарисей, який прийняв мене, не той дім, в якому я тут перебуваю. А ця жінка, яка всупереч загальній е, суспільній думці зробила щось незрозуміле. І тому для нас, всіх християн в сучасному світі, робити ось такі вчинки – це є наше спасіння. Кожен, хто не бої, хто зробить такий вчинок, всупереч загальній думці, отримає шанс на відчути цю любов, справжню любов. Бо, знаєте, знову ж таки, вертаючись до сучасного світу, я думаю, всі бачили ці ролики, знаєте, про дитячий булінг, коли когось вибирають жертву і починають над ним знущатися. І от, знаєте, що найстрашніше в тій всій ситуації? Не ті, хто б'ють іншого, знущаються, а ті, хто стоять збоку, знімають це все на відео і дивляться, сміються з цього. Оце є сучасна думка. Оце є той перебування Христа в цьому домі цього фарисея. Оця Марія, оця жінка, яка вмивала ноги Христа, вона терпить булінг по відношенню до себе.
Але приходить той, хто хоче зруйнувати все. Зруйнувати ось цю людську жорстокість, який подає руку тому, хто готовий служити, який подає руку тому, хто готовий бути інакшим. Тому що бути християнином – це бути інакшим. Бути християнином – це бути особистістю. Людиною, яка має свою думку, людина, яка не боїться самого себе. І що найважливіше, не боїться суспільства. Бути християнином – це бути тим, який всупереч всьому приходить до Христа. Приходить і служить Христові. Тому цей сьогоднішній день приклад цієї Марії Єгипетської, приклад тої жінки, яка служила Христові, має сьогодні бути для нас усіх. Щоб бути не таким, як інші, це класно. Бути не таким, як інші, це мати шанс отримати щось набагато більше. Під час Великого посту це час, коли ми можемо стати іншим. Час, коли я, пізнавши, хто я є, роблю щось незрозуміле для суспільства. Я йду до Бога. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.